Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня і розглянемо такі питання з вами. Так, дивимося ще раз. Україна в січні. Що зміниться по війні? В січні дві тисячі двадцять шостого року. Україна, що чекає? Що зміниться по війні? Україна в січні. Так, перша карта якась ще спекуляція. Так, размышление, размышление, восстановление. Ну, сделка, сделка. Продвижение вперед. Ради выгоды сделка. Тут ради выгоды спекуляция. А по війні? Ну да, якесь разочарование. І не тільки нам. І Росії, і Україні якесь разочарование буде. Ну, а так то новые перспективы, корабль, дорога, решение проблемы, продвижение вперед, выгодная сделка ради выгоды. Мечи перевернулись, разорванный контракт. Доверие. Так, ну тут я не бачу ні ударів, нічого. Мечі, ось одна карта, і ті перевернуті, як розрив. Ну, от с помощью третьей стороны, серьезное вмешательство, да? Тут іде ось удача и решение проблемы, и продвижение вперед, и ради выгоды, и разочарование и нам, и России. Ударів в январі я не ба-, не бачу в січні. Чи будуть ще прильоти, удари по Україні, обстріли в січні дві тисячі двадцять шостого року? Чи будуть прильоти? Ну, будуть. Ще десь будуть. М, Ну, тут уже йде препятствие, і выгодна сделка, і захист, и хорошее предзнаменование, и спокойное состояние. Такие карты падают. Облегчение страданий, помощь высших сил. Решение. Ну, вот карта конфликта, негатива. І ще мечі. Ще будуть. Ще будуть. Ну да, як нам опять показують, нам обмануті надежды. І нам, і їм. Ну, як по справедливості. Десь по, ще не, не повністю. Ще будуть, нестабільності ще. В січні ще нестабільність.
Хорошо, якщо піде Україна на компроміс, чи займе Росія демілітаризовану зону, чи це, пас, чи це є пастка, а не компроміс? Чи займе Росія эту зону? Обращение. Важное изменение як с нуля, новизна. Чи займе? Враг за спиной. Ну, сомнение и недоверие, конечно. Да не, вроде не. Печаль, депрессия и обнуление. Говорять, що ні. Тут поміч іде, захист іде. Восхождение. Та ні. Не бачу я, щоб зайняли. Чи допоміг Україні удар по російським нафтовим кораблях? Допоміг Україні цей удар? Да, выздоровление, хорошие перемены, карта сили, перемоги. Так. Допоміг. Чи буде спільне управління ЗАЕС С Ш А, Україна, Росія? Таке буде? Спільне управління ЗАЕС. Чи буде таке? Ні, тут ще разногласия великі і коса як скашує. Сталося истощение. Чи буде таке покровительство? Перемена. Карта радости. Непримиримость и разногласия ще. І нерушимо. Та ні, я поки не бачу. Під контролем. Тут як по отшельнику, як хтось один. Враждебность, разногласия. Ще разногласия. Неудача. Так, одиночество и отшельника. Так, избегать, надо избегать. По умеренности что? Азарт таке є, желание таке є, дело венчается успехом. Сейчас на три карти ще кину. Як може таке бути, але ще разногласие.
І непримиримость. Чи може таке бути, що три управління, управління ЗАЕС С Ш А, Україна, Росія? Так чи ні? Рішаються ще. Недоверие. Не, по-другому. Если на три карты брать, ще решается, але недоверие и переход в другое состояние в яке? Нужно восстановление энергии. Восстановление энергии, там ремонт нужен. Ну, пока ще ні. Чи буде припинення вогню на ЗАЕС для ремонту в Україні? Так, на, на, да, зависне на отсрочку. Е, Припинення, да. Тут щось несоблюдение данного слова и обман опять. Хіба ж можна вірити? Лицемерие, обман. Так, разрыв. Ну, якось так. Карта мира и изобилие успехи, карта мира. Як должно быть припинення. Ну, опять обмануті надежды. Важный выбор, важне рішення, карта мира і остановить треба. Ремонтувати треба. Чи буде зупинка вогню, чи я правильно зрозуміла, на ЗАЕС, Запорізька АЕС, для ремонту. Так чи ні? Не бачу поки. Поки не бачу щось, отсрочка. Щось іще рішають. Так, що тут Росія погодилася, що для проведення референдуму в Україні потрібно припинення вогню. Чи буде таке припинення вогню? Рішення таке, як вознаграждення, припинення ударів, положительный результат, по-новому, облегчение страданий. Ну да. Отут да. Тут таке буде. Так, хорошо. Будь-який президент після Зеленського. Чи буде розчарування для українців? Хоч який президент от після Зеленського, чи буде українцям розочарування?
Не должно быть. Боятся, конечно, люди боятся, трусость, неуверенность. Дело венчается успехом, и якийсь ум, умен развит. И помощь, де перша карта помощи, искренность, надежность и помощь. И дело венчается успехом. Ну, недоверие, потому що багато негатива. Люди воно розмишляють. Сомнения, недоверие, ностальгия, печаль. Люди вже не вірять нічому. Та ні, не должно. Дело венчается успехом, і карта перемоги як тріумф, дух завоевания не должно быть. Розчарування, розчарування. Так, зустріч Зеленського і Трампа. До чого домовляться? До чого там вони домовилися? Чи Зеленський, чи буде Зеленський задоволений? Ну, щось по-новому, нові перспективи. Ради выгоды. Чи буде задоволений? Не, щось сворують. Не буде. Лисиця это. Щось сворують. Конфлікт. І ця лисиця. Та, ну, более-менее солнышко, удача, хоть ясное видение более-менее, понимаете, показують усе. Щось тут по-новому, новые перспективы и ясное видение, удача як. Потому что терпение сверх меры. Ну, тут что-то показують лисицю, конфликта карта и лисицю. Хитрость и обман. Ну, более-менее ясное видение и удача, и по справедливости. Перемены, потому что по-новому что-то разрыв отношений. Помощь, помощь. Не, не буде доволен. Довольний не буде. М-м. Плохие приметы, і ця лисиця. Ну, я ж говорю, не ми, не вони не будуть довольні закінченням війни. Не так. Ні Росія, ні Україна. Потому що під тиском, потому що заставляють і заставлять. І тих, і нас. Бо це безобразие треба вже прекращати. Сколько можна? Чотири роки почти. Ну, такий розклад.
Вроде все подивилася я. Що там на Новий рік буде в Україні? Будуть великі обстріли, якийсь удар там, говорять, що пекельний буде Новий рік. Чи буде так? Обстріли в Україні на Новий рік? Удари. Препятствие, стена. Помощь. Более-менее стабильность показують. Бесполезна суета і стабільність. Чи будуть? Ну, я не бачу, мене не показують. Ну, несоблюдение данного слова есть и обман. Та ну ні, тут договор, стабільність, все, і бесполезна суета. І ніякого не удара, ні башні, ні мечей, нічого нема на Новий рік. Я не бачу. У мене карти не показують. Що я буду говорити, якщо показують стабільність і ось домовленість. Бачите, карта договора і стабільність. І ніякого удару. Якщо б стабільно удари показали, я б сказала, а так. Ну і добре. Все, мої хороші, подивились ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Щось воно вирішиться. До цього йде. Все, будьте здорові, до побачення вам.